Хочу повідомити наших боржників, що обсяг заборгованості е, перед «Київводоканалом» теж е, з- е, на сьогодні до- досягнув вже критичної точки і е, є більшим, ніж один мільярд двісті мільйонів гривень. Для нас ця сума дуже критична, е, кр- критична на сьогоднішній день. Ми працюємо в умовах тарифу двадцять першого року, який не забезпечує сто відсотків покриття нашої собівартості. Але ж ми продовжуємо виконувати наше завдання, безперебійно постачаємо послуги централізованого водопостачання та водовідведення нашим споживачам. При <clears throat> значному подорожчанні всіх ресурсів, які ми використовуємо для виробництва нашої продукції та постачання її до помешкань, електроенергії, реагентів, е, тощо, е, наявність такої заборгованості не дозволяє е, фінансувати в повному обсязі нашу діяльність. Тому ми вживаємо всіх необхідних, необхідних заходів для стягнення заборгованості. Е, Пеня є одним з таких заходів. Е, Ми застосовуємо її до наших боржників, які не сплачують нам в періоді двадцять четвертого року. Е, Хочу додати, що дійсно укладання договору реструктуризації е, призупиняє нарахування пені. Це політика нашої компанії. І е, закликаю всіх, е, ми налаштовані дуже конструктивно, ми не хочемо доводити до відключення або е, до судових е, позовної роботи і стягнень додаткових штрафних санкцій за несплату. Запрошуємо всіх, приходьте, якщо не, немає е, можливості оплачувати одномоментно, ми готові на укладання договорів реструктуризації. Будь ласка, звертайтесь до наших центрів обслуговування, до розрахункового департаменту, до нашого центру комунального сервісу, до будь-якого відділення е, з метою вирішення питання заборгованості та ненарахування пені в подальшому.